Так, ну мені везе на такі городи. Подивіться, що робиться. Ой-ой-ой, і все то та сосонка, та ялинка, бачите? От приїхав до людей, тепер маю робити. Навіть не знаю, їжаками чи як. Дивіться, що робиться. Зараз щось будемо робити. Ну як вам? Капець, правда? Кажу, давайте будемо йожиками, а люди кажуть, ні, давай зразу підгорни і спокій. Ну отак виходить. Ну, виходить гарно, але подивимося, що той бур'ян потім не вилізе. Ну так вилізе, ну але що зробиш? Зато ряди чисті, зеленого нема нічого. Якось так. Ставте лайки. Отак воно виглядає, бачите? Пів городу зеленого, пів вже обробленого.